А кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоби привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою, теплом. Хай у серці твоїм палкім буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив.
Букет зефірний для доньки на вісімнадцять років.
Ja widziałem, jak zwierz bije obywateli i klienta.
вісімнадцять троянд. Така краса.
Zabieram go. Zajmij się tamtym. Funkcjonariuszu. Sierżancie.
О, там як вийдуть. Вперед.
Ой, йдуть, ідуть.
Вперед. То що тут біотуалет
Дедушка, ти такого не бачив.
Та не кричіть.
стоїть? <laughs> Це такі.
Я я я Я не можу! Не вилазу летіти.
З днем народження! З вісімнадцятиліттям! Але добре, ні.
Коли вони там йдуть.
Це тільки перший ніжданчик, ще буде другий.
Серйозно? Да, Аня. Аня, подивись камеру.
<laughs> Вже вимилася.
Так що готуйся.
Ні, ну прикольно, то, то, то все, то штука то все класно.
Ага. Ми
Я собі представляю, кажу, ой, я ще зайду, а там вісімнадцятка висять балони. А Рома каже, ти откуда знаєш, що підглядала? Да, підглядала, що ти стояла на охраннику, як я могла підглянути.
Який кайф! Уля-ля! О, Боже! О, Боже! А то мені
Аж голова закружилась.
Ай, Боже.
Скажи, как дела?
Как дела? Как дела? У меня все хорошо, а у тебя?
Давай.
Как дела и как у тебя дела?
Что там? Ой, как голова кружится. Oh my God.
Та дай я.
Ой, как голова крутится. Как же хорошо.
Тільки в себе, Святик. В себе давай. Тяни.
Ой, як хорошо.
Ну нормально говори.
Тато, дайте мені какая, я, я, я,
А, так.
А, как же хорошо.
Дедушка думає, не дають спокою.
А.
Вітька теж хоче.
Людочка думает, когда, куда он попал, не?
Да.
По нежным подихом.
Я вже вдула свій балон.
Я того балона зараз лопну.
Туманы, туманы.
А вона там таким гелем спеціальним, щоб.
Ой, так хорошо, мама дорогая.
А мені всі балони чорні тільки залишить. Чорні? Добре, білі, білі можна використовувати.
Да? О, класс. Все.
Дай мені ще один білий.
Я тоже хочу. Ой, Боже. Ой.
Та візьми дирку зроби, як е, Рома.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Мене підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, з морозу підвела. Е,
Сюда.
Я дядя.
люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Ні. Бане.
Не.
Серце моє ти раниш, люблю тебе.
Бе.
Бе.
Мяу, мяу.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Мало.
Мало? Мало, мало, мало.
Що то дай я зроблю таку тобі?
Де?
Це як, як так зробив. Я так зробила.
Ні.
Багато.
Ні, а ні, є. Оу, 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 оу.
Ні.
Тут є.
Люблю тебе.
Ей, Боже.
Ай, боженько.
Дай Боже.
Щось, щось, щось мало.
Дай Боже.
Мало щось, ні?
Побільше.
На, роби дирку, бо там воздух.
Буде морока повна. Ой-ой-ой.
Це другий балон?
Ну скільки, скільки вже можна?
Да, это другий баллон.
Сколько уже можно, а?
Скільки вже можна?
Сколько уже
Щось не
О, давай знімай
можно?
получ, щось не получається.
свято.
Сколько, а? Ну сколько?
Оксана, свято.
Happy birthday to you. Happy birthday. Ні, щось не это.
А воно приклеїли.
Більше вдихай.
Більше святику вдихай в себе. О.
Нормально говори, Свята. Ні, це... Давай я тобі зараз покажу.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Не получається. Не получається, чуть-чуть. Чуть-чуть получається.
Надо побольше, побольше.
Не кричи. Тебе більше, тебе більше чути.
Побольше нужно.
Більше чути тебе.
Красивый, а ти два чого всі сиві? О, та не треба мої очі, люті, я
Люблю
Балони дихаю.
Їм робить
Ой, нарешті вдихнув свіжого воздуху, а то як не можу розпечатати.
Як не виходить? Я і туди, і сюди, і туди, і сюди. Повіра ясна, щоб не качка копнула. О, як добре. Але щось мало. Треба ще вдихнути свіжого воздуху.
А то затягнувся.
Аж добре стало.
То затягнувся, аж добре стало.
А тебе що, не виходить?
Іди дома.
Давай, давай, давай разом.
Я не велику червону ручку.
А то пошло.
Так пішло, як ніколи.
Як по маслу, да?
Так пішло, як ніколи.
Зараз.
Прикольно.
Десь
Давай ти, а ну ти. Дайте дай Ані.
Дай
Де та тая дірка?
Ні, треба тобі багато треба вдихати.
Господи, Дайте.
Ой, все, щастя закончилося. Треба дрів другого балона брати. Може, вісімку або одиничку.
А в одиничці теж є чи нема?
Може, одиничка теж є? А може, нема.
Нема. Вісім, вісім.
А вона в кінці, коли ще менше було,
О, дайте подивитися.
То якщо добре.
Летять твої цифри, летять.
Ми вже провірали, ти раз давала в пакетиках
Двох. Ага, одна вже потухла.
То я хочу.
Забажала бажання?
Конечно. Я ж думала.
Ти думала, що загадати?
Емоція була. Я взяла і така.
Що не горить?